Не вистачило голосів. Депутати не повернули Троїцький собор в обласну комунальну власність. Міцний тил, міцна армія. Історія тилового офіцера з Сумщини. Духовна підтримка на війні. Як допомагає бійцям капелан 117-ї бригади. Протягом 9 листопада російські військові з мінометів та ствольної артилерії обстріляли Білопільську, Юнаківську, Краснопільську та Новослобідську громади. Зафіксовано 41 вибух, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Ніч та ранок в області минули без обстрілів. 17-та сесія обласної ради. В залі присутні 47 депутатів. До трибуни виходять Олег Медуниця та Ігор Збукарєв. Політики обурені, бо, кажуть, їм не надають слова.
Коли затверджували порядок денний, я просив слово. Мені двічі просив.
Про призначення на посаду директора комунальної установи Сумської Сумської територіальний пансіонат.
Мені жодного разу не дали слово. От він хам. А як не бачив, я виступав, я кричав, я руками махав. І ще. Ви отак розумієте, по-хамськи, да? Ви ж ведете себе по-хамськи.
За кілька хвилин Олег Медуниця виступив. За його словами, він та ще два депутати зареєстрували проєкт рішення про повернення Троїцького собору в обласну комунальну власність.
Я нещодавно слухав владику Євлогія, так званого владику. 45 хвилин його проповідь недільну в записі, де він поплюжив президента, іронізував над ним, казав, що Зеленський називав Томос термосом, фактично розпалював міжнаціональну ворожнечу.
Суспільне звернулося за коментарем до митрополита Євлогія і готове оприлюднити його позицію. Мова йде про звернення митрополита від 21 жовтня.
Зеленский, который на Томос говорил термос и говорил о том, что я не буду указывать, кому в какую церковь ходить. Мы шли голосовать за него, потому что он сказал, он не будет лезть в церковь. Обманул. Есть красивое украинское слово «сбрехав».
І це все робиться з приміщення обласної комунальної власності. Що вони там роблять? І цей проєкт рішення міг би виправити цю ситуацію.
Депутати просили повернутися до формування порядку денного і проголосувати за рішення про Троїцький собор знову, але голосів для цього не вистачило.
Це вопрос політичний і європейський, тому що агресор спекулює на цьому. І ми повинні зважено, тому що, ну, у нас нема основань, якщо навіть ми прийняли таке рішення, у нас нема основань передати цей Троїцький собор, тому що там і громада, і він переданий був, і юридично був переданий. Це тільки може рішити суд або Верховна Рада. І ми чекаємо, що Верховна Рада вирішить.
Проєкт рішення про повернення Троїцького собору зареєстрували Олег Медуниця, Ігор Збукарєв та Володимир Войтенко. Він набрав 21 голос «за» з 33 необхідних.
Мої колеги мене не підтримали. Ми будемо далі працювати в цій площі. Голова просто брутально не давав Мені виступити на сесії, не давав слова, я там і кричав в мікрофон, я махав руками.
Кому я не давав слово? Я всім слово давав. Кому я слово не давав? Я за цей проект не голосував. Всі проблеми повинні вирішуватися в правовому порядку.
Історична споруда Троїцького собору рішенням Сумської облради була передана у 2007 році релігійній громаді Української православної церкви Московського патріархату. 26 травня 2023 року на сесію обласної ради архієпископ ПЦУ Мефодій просив передати собор у користування Православній церкві України. Діана Крахматова, Андрій Крамчанков, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.
Замість російського трикотажу – житомирський та львівський. Продавчиня Валентина переконує, від початку повномасштабного вторгнення російським товаром не торгує.
Ми не заказуємо там, ми українське, китайське. До вторгнення було, а зараз немає поставок і немає ніяких у нас зв'язів з ними.
Взагалі не доводилося працювати мені з Росією. Я працювала з українським товаром, а зараз працюю більше з китайським, тому що немає другого вибору.
Продавчиня Валентина каже, покупці не бажають купувати нічого, що нагадує Росію. Втім, визнає, має залишки російського товару, придбаного до війни.
Стараємося взагалі російського не брати і не торгуємо ними, бо навіть покупателі приходять, запитують, чиї производителі. Якщо російські, то розвертаються і уходять, не беруть.
Товар є товар, воно приїжджає з Росії. Дистриб'юція Росії, роблять во Львові. Ну. Це який товар? Чий товар? Український чи російський?
Волонтерка Ірина пояснює, потрібно бойкотувати російські товари і не фінансувати російську армію.
Ми не маємо права собі дозволити купувати товари ворога. Ось Росстандарт на нашому ринку заполонив наш ринок, тобто це є контрабанда без маркування, без дозволів, без сертифікатів. В нас є цей сегмент, в кожній області працює приватні підприємства. Чому ми маємо купувати цей товар, цей непотріб, навіть якщо це старий товар? Він не має права, тому що бути з російською символікою, не може бути іншою мовою.
Перевіряти штрих-коди, наявність маркування та дізнаватися про походження товару за допомогою інтернету, радить сумчанин Олександр.
Код 46 – це саме є те, що товар вироблений на території Росії і призначений для російського ринку. Також, ну, як ми багато купуємо, самі навіть не розуміємо. В інтернеті можна перевірити, тобто є така запроваджена система, що можна подивитися, коли цей товар і де був вироблений.
Посадовець Держпродспоживслужби Володимир Єщенко визнає, залишки російських товарів, ввезених в Україну до повномасштабного вторгнення, досі є на полицях торговельних мереж, але їх мало.
Будь-яких законних підстав для нових товарів, з'явлення їх на полицях наших магазинів з 24 лютого 2022 року немає.
Якщо такі факти зафіксовані, якщо ви бачите, що цей товар виготовлений після цієї дати і знаходиться в мережі, вони можуть звертатись до органів національної поліції або до нас, до Держпродспоживслужби.
За словами посадовця, щодо наявності російських товарів в магазинах області минулого року надійшло близько 10 звернень, а цього року – одне. Катерина Іваненко, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.
І знаєте, як прикро, коли поруч з нами зараз стоять війська 20-ї армії Росії, в якій я проходив молодим лейтенантом службу. І ті полки і дивізії, які тут знаходяться поруч з нами на кордоні. Коли я працюю з мобілізаційними документами, я розуміюся і називаю ці підрозділи, в яких я був особисто.
Максим Ткаченко родом з Лебедина. Його батько – український письменник Борис Ткаченко, автор першої в Україні книги про Голодомор. Максим мріяв стати військовим медиком, але здобув іншу професію. Розповідає, що після медучилища не зміг отримати направлення до військової медичної академії, оскільки його віддали однокурснику. Вступив до Горьківського вищого військового училища тилу, де готували спеціалістів з тилового забезпечення і де згодом зустрів того самого однокурсника з Лебедина.
Не поступив, приїхав по моїх слідах в Горький. І зараз він очолює Департамент ресурсного забезпечення Міністерства оборони Збройних сил Росії, генерал-майор Муміджанов Валерій Еркінович. Коли бомби росіяни кидали на РЕС Лебединський, вони не дотягнули і саме цими авіаційними бомбами накрили бізнес його рідного брата генерала. Племінники там працювали на СТО, все розбомблено. Я його бачив останній раз, коли він приїжджав ще підполковником років 15 тому.
Під час навчання Максим Ткаченко працював в училищі позаштатним фельдшером, був чемпіоном Московського військового округу з греко-римської боротьби. Після випуску служив у західній групі військ.
У них система вся та сама, розумієте, але зараз ми переходимо на стандарти НАТО, і в цьому велика є перевага. Тому в росіян свої є проблеми, у нас є свої, але завдяки підтримці міжнародній, яка відбувається на сьогоднішній день, ми так стійко стоїмо.
Після повернення в Україну Максим Ткаченко працював у військових частинах, потім на цивільній роботі. В день вторгнення 24 лютого 22 року одразу почав займатися забезпеченням захисників.
Я дружині кажу, війна, я побіг. Я вскочив, сів на машину і почалися вибухи. Ми в Лебедині вже чули ці вибухи. Я прилетів буквально за 30 хвилин до Сум. Люди пішли масово, і ми почали людей одягати. В перший день ми 100 чоловік переодягли військовий одяг. У нас були запаси, почали видавати зброю. Дуже складно було по продовольству. Ми без продуктів були 40 діб, поки наладили систему постачання через Міністерство оборони, так як були заблоковані логістичні шляхи підвозу продуктів, боєприпасів і всього іншого. Це було дуже складно. Але дякуючи місцевим фермерам, які з патріотизмом ставилися до цього, ми змогли доставляти харчі, Готували, жіночки приходили, сумчанки.
Дехто з волонтерок, які допомагали захисникам у перші дні вторгнення, зараз працюють кухарями у підрозділі логістики Максима Ткаченка. Він відповідає за матеріальне забезпечення 117-ї бригади, бійці якої несуть службу на прикордонні Сумщини під Бахмутом в Лимані. Забезпечує захисників продовольством, боєприпасами, одягом, організовує військове господарство на місцях служби.
Сюди входить і не тільки поставка, а ми і наші витрати йдуть на підвоз, забезпечення. І підвоз на великій відстані проводиться по забезпеченню боєприпасів, речового майна, технічних засобів. Автомобільна служба працює по всій території України, але тому хлопці повинні бути надійні, перевірені.
У радянські часи тилових спеціалістів готували тільки у двох навчальних закладах, і обидва були на російській території, розповідає чоловік.
Коли навчався я у Росії, то у нас начальник училища був генерал Костюк, українець, полковник Івашина з Липоводолинщини, село Капустинці. Це кістяк був в армії. От командир батальйону в мене теж був українець, полковник Сідельник із Кіровоградщини. Командир роти в мене був з Вінниччини, тому кістяк армії, я їм завжди казав, коли переписувались мої однокашники, я їм завжди казав, українці так голову просто не покладуть.
Тепер в Україні є свої навчальні заклади. Підготовкою тилових офіцерів займається багато однокурсників Максима Ткаченка. До них він відправляє своїх людей на навчання. Каже, кваліфікованих тилових кадрів не вистачає, а без них немає успіху на війні.
Міцний тил, міцна армія. Не буде логістики. Основні напрямки ударів зараз відбуваються по логістичним центрам. Нема логістичних центрів, немає шляхів логістики підвозу різних матеріальних засобів, немає просування, різкого просування військ у тому чи іншому напрямку.
Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Отець Сергій, капелан 117-ї бригади ТРО, приїхав на позиції до бійців, аби помолитися за них та благословити.
Від твоїх слуг, воїнів цих, відверни голод, пагубу, визволи їх від вогню, меча, нападу ворожого та від всякого піднесення, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів.
Після молитви отець Сергій окроплює воїнів святою водою. Далі йде освячувати їх тимчасове помешкання – бліндаж. Отець Сергій – священнослужитель Свято-Воскресенського кафедрального собору в Сумах. Капеланом став після початку повномасштабної війни. На питання «чому?» відповідає.
А Бог святий знає, святий якийсь промисел. Коли почалась війна, Тут аж облога в Сумах, тут кацапи пруть, все той. Ну ти не будеш же сидіти ждати, що там, де там так буде. Ну якось пішли ми спочатку туди, давай допомагаємо, давай щось робити, давай, може що треба, може що не треба. Він каже, нічого, каже, не треба, ну тільки єдине, каже, там, каже, два БТР, каже, кацапи забрали, посвятіть.
Це хто каже?
Бійці, ну це тоді ще з самого начала. І на Білопольську вони заїжджають, я посеред Білопольська, їдуть ці два БТРа, я їх краплю, як зараз пам'ятаю. Ну і так якось воно туди-сюди, і з 24 березня, як я призвався, і я пішов на посаду сперва водієм, а тоді, коли утвердили закон про капеланську службу, прийшов в капеланську службу. Як ти там
Головний обов'язок капеланської служби, розповідає отець Сергій, духовна підтримка наших воїнів.
за сім'ю? Ну, це воєнні, вони стоять напередку, вони смерть бачать в лице, вони бачать ворога в лице, вони відстоюють. І не всі ж желізні, є емоційні люди різного характеру. І звертаються, навіть просто елементарне спілкування, спілкування з людиною, спілкування з нею, не так, як він там спілкується з командиром, там, з лікарем, а людина виливає свою душу, виливає те, що їй наболіло, і тоді далі просто легше. Алло. Була у мене така ситуація, дзвонить, каже, батюшка, що робить, що таке? Та вони лізуть і лізуть, я вже не можу їх стріляти. Розумієте, людина устає, ну просто вона устає, їй треба відпочинок. А ось зараз така ситуація, зараз війна, зараз воно дуже таке все, як кажуть, це важко їм. І от ми в цей момент ми приходимо, ми з ними спілкуємося, ми читаємо молитви, бо Божа допомога, є Божа допомога. Мені дзвонять, кажуть, 2 часа Божа допомога, є Божа допомога.
Зателефонувати капелану військовослужбовці можуть і вночі.
Мені дзвонять, кажуть, в 2 часа ночі я дзвонять, батюшка, ми вийшли, слава Богу, всі живі, здорові, там одного поцарапало. Ну все, і все нормально, ми вам вранці подзвонимо. Все, я далі лягаю спати, вони мені в 8 ранку дзвонять і вже розказують, що у них, де там, і не то. Ну, вже вони веселі, вже вони трошки відійшли. І так же само вони дзвонять, якщо в мене нема поруч, бо ну, різні ситуації бувають, дзвонять, батюшка, благословіть, ми заходимо. Все, ну, я їх там поблагословив.
Бувають і такі бійці, які спочатку соромляться підійти зі своїми питаннями до капелана.
Дивишся, от людина, в нього є там от взгляд вопросительний цей, ну от він вроді би і хоче, ну то саме стидається. Ну, бо ну, радянська влада нас гнала від церкви дуже довго, і людей, і наших батьків. А зараз людина приходить до цього, і вона думає, чи це правильно, чи не правильно. А потім, коли спілкує, та я не знав, можна чи не можна це питати, чи можна чи запитати, чи не. І ти спілкуєшся, а потім, коли ти вже приїжджаєш в підрозділ третій, четвертий, п'ятий, десятий раз, ну як сім'я.
Аби вислухати, заспокоїти та підтримати бійців, говорить отець Сергій, витрачається чимало внутрішніх сил.
Другий раз ти приїжджаєш, що Вимотаний до такої степені, що, чесно кажучи, ну, нічого не хочеться. І то закриваєшся там в кімнаті, там молитовничок і служба. От стоїш перед престолом, молишся, Бога просиш, щоб Бог допоміг, щоб Бог підтримав. І в молитві, от воно, і Бог дає сили.
Попри втому, поїхати до військових та надати їм духовну підтримку, каже отець Сергій, готовий у будь-який час.
Воїни наші, вони боронять, ну, сражаються за нас, за моїх дітей, за мою матір, да, за мою дружину, там, за мою землю, за мою хату, де я живу. То як я можу казати, що я заморився, не поїду чи ще щось? Звісно, що це мене підпитує.
Бажання ж, каже, нині одне.
Перемога наших воїнів і да, щоб скоріше це була перемога. Скоріше. Ну, звісно, хотілося б, щоб приєдналася Білгородська, Курська область до нас, там, ну, то вже таке, то, звісно, а так перемога.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.